Вітаю! Вирішив зняти серію відео по текстовому редактору Microsoft Office Word, які допоможуть тим, хто вивчає цю програму, або хто трішки підзабув. Розпочну із того, як запустити програму. Виконати це можна декількома способами. Якщо ярлик програми Word знаходиться на робочому столі, то необхідно двічі натиснути на ньому лівою кнопкою миші. Ось так. Програма Word запущена. Або необхідно натиснути на меню «Пуск». Приклад буде показаний в середовищі операційної системи Windows 10. І знайти програму Word. Ось вона. Щоб її запустити, достатньо одинарного натискання лівою кнопкою миші. Далі нас запитують, що потрібно зробити. Я обираю Новий документ. Вертикальна лінія, яка мигає, називається курсором. Саме із цієї точки будуть писатися символи. Зараз напишу щось для прикладу. Якщо потрібно писати з нового рядка, необхідно натиснути на клавіатурі клавішу Enter. Можемо помітити, що курсор почав мигати на новому рядку. Зверніть увагу, що зверху знаходяться вкладки меню. Основне, вставлення, конструктор, макет і так далі. Деякі меню можуть з'являтися в залежності від того, із якими елементами ви працюєте. Якщо я вставлю таблицю, вставлення, таблиця, з'являється ще конструктор таблиць та макет таблиці. Розпочнемо із меню Основне. Саме тут знаходиться кнопка Вставити, Вирізати, Копіювати. Вирізати і копіювати стане активна тоді, коли ми виділимо якийсь текст. Виділяти текст можна різними способами. Спосіб перший. Потрібно навести курсор миші за останній, перший або будь-який інший символ, від якого хочемо розпочати виділення. Далі натиснути і утримувати ліву кнопку. І просто тягнути. Зупинитися в необхідному місці і відпустити ліву кнопку миші. Тепер наші кнопки «Вирізати» та «Копіювати» стали активними. Скопіюю текст другий рядок. Клацну лівою кнопкою миші за останнім символом. І для переходу на новий рядок натисну на клавішу Enter.
Можна просто натиснути на кнопку «Вставити» для того, щоб вставити наш скопійований текст. Але якщо натиснути на ось цю маленьку кнопку, з'являться параметри для вставлення. Можна зберегти вихідне форматування, злити форматування, вставити як зображення або зберегти лише текст. Останній спосіб вставлення рекомендую використовувати тоді, коли ви копіюєте інформацію з інтернету. Тепер спробуємо змінити тип шрифту та розмір шрифту. Ось тут у нас тип шрифту, ось тут розмір шрифту. Якщо у нас уже є текст, то для того, щоб змінити тип шрифту або його розмір, необхідно цей текст виділити. Натискаємо на ось цю кнопку і обираємо необхідний шрифт. Натискаємо далі на ось цю кнопку і обираємо необхідний розмір. Якщо потрібного розміру немає, потрібно поставити курсор за останньою цифрою і натиснути на клавішу Backspace для того, щоб видалити цифри. І написати необхідний розмір шрифту. Нехай буде 100. Після чого натиснути на клавішу Enter. Далі нас цікавлять ось ці три кнопки Ж, К і П. Перша означає напівжирний шрифт, друга курсив і третя підкреслений. Буду по черзі виділяти текст і натискати на кнопки. Напівжирний, курсив, підкреслений. Натискаю на клавішу Enter. Зверніть увагу на те, що якщо ось ця кнопка активна, то новий написаний мною текст буде підкресленим. Для вимкнення необхідно на неї натиснути лівою кнопкою миші. Ось так. Натисну на кнопку Ж. Тепер увесь написаний новий текст буде напівжирним. Як зберегти документ? Натиснути на ось цю кнопку, якщо вона активна, закрити документ і обрати «Зберегти». Або натиснути «Файл», обрати «Зберегти» або «Зберегти як». Далі натиснути на кнопку «Огляд». Після цього необхідно обрати місце для зберігання документа. Наприклад, робочий стіл. Клацаю лівою кнопкою миші. Навпроти ім'я файлу необхідно написати його ім'я. Якщо ім'я влаштовує, можна натискати на кнопку «Зберегти».
Закриваю документ. Ось наш збережений текстовий документ. Двічі натискаю на ньому лівою кнопкою миші для того, щоб відкрити. Вся інформація збережена.